Дисципліни, які формують у студентів навики щодо збереження свого здоров'я та життя, викладаються практично на всіх факультетах Одеського національного університету імені Мечникова. Під час повномасштабної війни такі знання стали вкрай необхідними, розуміють це і самі студенти. Тож на уроках байдужих немає. Кожен намагається правильно виконати всі необхідні кроки, накласти джгут для зупинки кровотечі, турнікет, правильно перев'язати рану, зробити непрямий масаж серця.
Ми навчаємо студентів правильним алгоритмам дій у надзвичайних ситуаціях. Як мають студенти діяти під час, наприклад, хімічної атаки, під час радіоактивної атаки, як студенти мають зупинити кровотечу. Комочок маленький, запихуєте, і далі цією рукою я постійно подаю, і один палець у мене завжди там, бо кров буде виштовхувати бинт. Вам зрозуміло?
Навчають тут і основам тактичної медицини, тому що серед студентів багато хлопців, які наразі в лавах Збройних сил. За можливості вони підключаються до занять онлайн, вчать теорію, а на практиці ці знання використовують вже на місці своєї дислокації, чи то під час тренувань, чи то вже під час реального бою. Наприкінці курсу, набувши усіх необхідних знань, студенти мають можливість перевірити себе при масовій травмі з максимально реалістичними постраждалими.
Вони дуже вмотивовані, тому що кожен з них живе, які зараз у нас в аудиторіях, на заняттях, вони живуть тут, в Україні, вони цю війну на собі відчувають, вони розуміють, що це може будь-якої миті торкнутися їх, торкнутися їх близьких, і тому вони із задоволенням ходять на пари.
Вікторія навчається на геолого-географічному факультеті університету. Дівчина розповідає, що такі заняття і цікаві, і важливі.
На Б Ж Д нас навчають е, домедичній допом- наданню домедичної допомоги, е, серцево-легеневу реанімацію, як е, надавати, е, що нам робити в екстрених ситуаціях, як допомогти собі, як допомогти іншим, як не, не зробити погано іншим. Ніхто не знає, що буде, особливо під час повітряних тривог, ще щось, все завгодно, все що завгодно може статися.
До повномасштабного вторгнення навчальні програми з Б Ж Д передбачали близько тридцяти відсотків тем з домедичної допомоги. Наразі ж кількість годин суттєво збільшилася.
Але повільніше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.